Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, ми пишемо та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Злоба. Злоба, давайте глянемо, чому Злоба? Напевно, він озлобився на рандом повністю, цілком і повністю, чи що? І на сетап супротивних сил, до речі, у них з дев'яточок що в них є? Центуріон із 8 та КПЗ-70. У нас що? Із 8 ми, звісно, та стандарт Б, можна сказати сміливо, що це бій 9 рівнів, незважаючи на те, що вісімок більше. Чому? Тому що в нас є альфа-чос. І в сетапі супротивних сил, та й ми також вважаємося альфа-чосом. Блокуємо і Льову. Блокуємо Льову. А чому ми вважаємося альфа-чосом? У нас є два снаряда по 400, 400 плюс можуть видавати, і скажи, що це є зле, друг танкіст. Так, блокуємо ми і діда 8 також. Вже маємо заблоковані дві тичечки. 730 ми заблокували, ну скажи, що це є зле. Так, розклад такий, це в нас рандом режим бою, зустрічний бій на карті Протока, до речі. І давайте глянемо, чи вийде нашому гравцю-бійцю реалізувати даний барабан, як то кажуть, на ура. В плюс, щоб піти в плюс. Я думаю, скоріше за все, підемо в плюс і такий хороший, тому що мене, як завжди, що робить? Правильно, прев'юшка здає. Ну а як без неї? Без неї ніяк. Без неї, на жаль, ніяк. Танкісти. Добре. Будемо спускатися із одним снарядом, чи буде обновляти снаряд і буде реалізувати два снаряда в два постріли по ІСу 7, 8. Я не знаю, поки що дивлюсь, не обновляється. Цинкує на Веканто, який 101П. Воно буде бити по ньому чи ні? Я не підставляється. Значить, їде допомагати нашому Т-30, який зараз, напевно, відчилиться, адже подивись, куди він заїхав, яке довго КД, одразу ж дві тички пропускає. І від ВКшки, на жаль, пропустив і від Іса 8, і ще від Льови, і в три гармати вони просто, можна так навіть сказати, грубо кажучи, відправили його в гараж. І подивись, у нас вже мінус 2 танчики, в них всього лиш один залишається забраним. І до нас їде Льова, що на получай? Ах ти що, снаряд в землю залітає, та чому ж ти так робиш, га? Рандомчику ти наш любимий такий в лапках. Чому ти так чиниш із нашим снарядом? Чому він летить там, де треба? Дивися, Голдофонським пробує бити. Голдою пробував прошивати, але ми блокуємо навіть його і голду. Начхати наша броня хотіла на його голду. На ТВКшенька. Мінус 300 з копійками. Всього лиш на всього вилетіло. Бач, його нижній броньовий хоч і був сірим, але був під таким кутом, що, на жаль, снаряд не зміг видати навіть середнячок. Ну, таке буває. Забирають Льову. У нас залишається всього лиш на всього три танчика ми, як Пантера друга із восьми. І як Пантера вже відчилилась, можна сказати, нас залишається двоє проти п'яти машин супротивника. Подивись, зараз може бути перехресний вогонь, і чим це зле. Адже якщо вони всі троє почнуть по нам розряджатися, це буде проблематичненько. Потрібно забирати того злощасного, який Т-49. Ах, блокуємо його 560, це прекрасно, із 8 АФК. Надовго? Не знаю. Зараз будемо бачити, чи він довго буде АФК. Дивись, забиває болт, не він на АФК. В такий момент я би не забив болт, я, напевно, скоріше всього, з'їхав туди вниз до річки, закадешився і забрав би АФКшну, але це, можливо, було б помилкою. А ми блокуємо 560, 440, хто це? 360. Хто там ззаді розстрілює? ВК чи уже все ж таки із 8? Поки що ми не бачимо, що там робиться. Що там робиться, але маркер діда 8 стоїть, значить він далі АФК, обертає башню, дивимося, так він АФК. Це був ВК 101П та їхній, на жаль, Центуріон, який також 350 блокуємо знову, але ззаді в корму заїжджає до нас, а ми на тапочках стояли, ВКшенька, ах, блокуємо 3 460, ну скажи, що це є зле. Не знаю, ну поки що це нас дуже сильно рятує, адже ми би залишились дуже малесенькою кількістю хітпонтів, і нам би дуже важко було би взагалі думати про якусь реалізацію переможного даного бою. А так ми маємо зараз ще один снаряд і трошечки хітпонтів 519, як не як, за які зараз ВКшенка нас не забере, потрібно, щоб вилетіла його максималочка. А якщо йому ще б пощастило, дивися, знову блокуємо, щоб нам видав боєукладку або з-підпала. У мене щастя, все ж таки йому не виходить, ми ще раз його блокуємо. І зараз ми попробуємо закадешитися, і ми вже докадешуємося, куди буде цілити. Дивися, вилітає Альфа Страйк. Ну це прекрасно, за одним хуком ми його забираємо з одного снаряду, і другий снаряд реалізовуємо по ІСу 8. Одразу ж два танчики відчилив моментально в гараж і переміг. Що ж, танкісти, дивимося на післябойову статистику. 5645 напуляного демеджу, 3690 заблокованої шкоди, 5 знищено, 6 пошкоджено. Сталева стіна, воїн Редлі, майстер Колобанов і головний калібр. Танкісти, медалі просто красиві, красотющі, і що тут ти скажеш? Пішов плюс на 310 тисяч. 245 срібла в свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, 1657 вільного досвіду також заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплей в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали 22-й бій також від гравця під ніком Злоба. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта копальні, знову ж таки рандомчик. І знов режим бою, зустрічний бій. І танчик у нас танчик-барабанчик Бізон та і гравець-боєць на даному танчику Злоба. Давайте глянемо, як все ж таки апнутий. Дивлюсь по КД, уже скоріше за все, що апнутий, адже було і 8 секунди. Перший снаряд, який кадешився 8 секунд, танкісти. Тут маємо 4, так? Що це означає? Що ми 4,6.
А що це означає? Що вже апнули, так? Якраз таки кадешенько його апнули. Це, ну це ж красота. Але вистріляв і резервний снаряд і вирішив все ж таки добрати одного із, і має, що має? Один колик після бойову статистику. Та, до речі, Т-49 забрав альфа-чосного такого міні-бичка, і це вже прекрасно. Знову ж таки, резервний снаряд використовує. Подивися. 1251 хітпойнт він вже зчистив сетапу супротивних сил, і це вже прекрасно, танкісти, правда? А чому б і ні? Якщо є можливість реалізуватися, тому можна і реалізувати. Бачиш, якщо грати від башні, яка, до речі, може танкувати, і не всі знають, що можна лупашити його такі лючки, і навіть під маску гармати, якщо заряджати голду. Але ми знаємо, що не всі заряджають голду або просто не мають змоги ставити голду із-за свого фінансового забезпечення. Танкісти, є таке чи нема? Добре, беруть базу, наші беруть базу. Що ви базу берете? Давайте краще розчехляти, давайте краще набивати і напулювати. Що база дасть? База дає профіт, звісно що ж, але не такий великий буст, як напуляна шкода. Як damage, правда, після бойову статистику. База, звісно, це круто, але потрібно damage. Нам потрібен damage, а ну з'їжджай, хто там базу бере? Ти що? О, чманів чи що? Наш важкий танчик базу бере. Та як? Ти що робиш? Ти що робиш? КПЗ. Ти повинен тут битися, ти повинен настрілювати. Кого буде забирати? Є дві в нашому полі зору, але, на жаль, у сейвових зонах стоять дві ПТ-САУ, а ми даємо по Емілю. Ще разок резервний, звісно, що ж, ну а як же ж? 3000 напуляного демеджу одразу ж, і їхній Еміль залишається без хітпонтів. Надіюся, з ним впораються, так, впорались, забрали. А в нас знов мінус 3 машинки. В них всього лиш навсього 2. Ну чому так? Ну чому так ми пішли на довге КД? Ах, резервку знову використовую. Як прекрасно, що все ж таки італійці мають змогу використовувати резервний снаряд і докадешуватись, правда? Ну це ж просто прикольно, це ж просто красота. І ми що робимо? Поки що стоїмо в ті самі позиції, де ми і стояли, закадешили резервку, закадешуємо вже. Подивися, яка швидкість заряджання другого снаряду в 4-6 секунди. Ну це ж просто прекрасний ап, як на мене. Я не знаю, друзі, як вам. Хто має даний апарат так само, як наш злоба, тому що подивися, як швидко заряджається нерезервний снаряд. Можна грати, знову ж таки, в принципі, як від циклу, як і раніше на ньому старалися всі грати. Але вже тепер можна і резервку використовувати, тому що резервка вже тепер також не так довго заряджається, як раніше. 2 секунди всього лиш навсього між пострілами, це ж просто красота.
В барабані мається на увазі. Так, їдемо допомагати нашому AMX, їдемо нашому ACDC допомагати. Забирати ворожу СТшку. А ну, відступися, на ти получай, ти що сюди заїхав, стандарт, на ти резервний снаряд, подивися, тупо, а весь бій грає від резервки. Ну, не знаю, подивися, в принципі, 410, можна сказати, в найтакому динамічному бою він встигає не стріляти. Бо тому що, як кажуть, що дуже довге КД. Ну, а бачите, танкісти, ап зробив свою роботу, в плюс навіть. Тому що ми тепер не так довго кадешимося, і навіть в турбобоях в нас є змога настріляти велику котлету, як для 8 рівня, для важкого танчика демеджу, правда. Так, бере базу. Хто там із них бере базу? Невже всі троє? Невже всі троє? Ну, дивлюся, по захопленню в дві гармати точно. А ну, так. Ах, давай, ах, на Титан, на жаль, не попадаємо, ми його 400 блокуємо. А ну, об'єкт, на получай. Ти що думав, чубчик залітає? На жаль, це якраз був резервний. Він не дочекався, коли закадешиться не резервка, головний снаряд. І пішли трошечки на довго КД, але зате збиває він захоплення бази. І це для нас є дуже хорошим бустом, тому що 2 хвилини бою у нас все ж таки ще є, значить реалізувати демедж можливо. Дивися, Хорік, нап відправляйся, щоб тобі. Пішли на КД, так не використовуємо резервку. І це вже прекрасно. Захоплення бази йде повільно, і це вже добре. Я думав, що вони беруть у дві гармати. Получається, я помилився, що захоплення, як на мене, дуже швидко йде навіть із одною гарматою. Або я вже давно не бачив на власні очі, як береться база, якщо чесно кажучи. Адже в тих боях, яких граю я, частесенько ніхто базу не бере, а всі стараються щось надемеджити, то, що я казав на початку даного бою. Добре, їдемо забирати одного із... А ну, хто підставиться? Титан, відправляйся, і є змога реалізувати якраз таки резервку, але поки що не резервиться, та, в принципі, можна вкатувати, він залишається один, можна навіть приймати. Тому що у нас є вже навіть і два снаряди, які точно мають зайти. І по-любому повинні зайти, так, один із заходить, ми пропускаємо і резервним добираємо. Так і зробив, як і пише інструкція Бізонте. Ха-ха, танкісти, це перемога. А ми дивимося з вами на післябойову статистику. 5170 напуляного демеджа, 625 заблокованого ворожого демеджа, 6 знищено, 7 пошкоджено. Що це? Головний калібр пула, танкісти.
Майстер та воїна. В першому бою був Редлі, тут Пула, ну красота. Пішов плюс на 271 тисяча 359 срібних монет свій сейв. Свою копілочку перше місце по нанесенню шкоди 1673 вільного досвіду також заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки також за такий і другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви раптом посварилися, то краще помиріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.